От зверніть увагу на комін. Комін. Колись такі коміни виготовляли. Вони на кожній хаті знаходяться. Тут, наприклад, ось там, за гілками погано видно. Ось, наприклад, ось тут. В общем, де хата, там такий комін. Як думаєте, хто їх робив, ці коміни? Це отакі слупи бетонні. Ну, форма іначе, може бути і така з сходинками, може бути банячками. Бачите? Кругленька така заокруглена. От, наприклад, на фірці, на воротах трошки інакша форма. От, ребятушки, коміни зверху. Мій дід молодець. В кого такі коміни, знаєте, це мого діда робота. Тут по місцю.